Важко коментувати по такому рахунку. В другому таймі команда суперників нас дожала, ми підсіли фізично. В загальному будуємо нову команду, молоду, багато хлопців, багато хлопців на перегляді, тому десь такий кінцевий результат. Що по грі, моментами в нас і виходить, і моменти в нас сьогодні були. До своїх хлопців по першому таймі і до половини другого, то я жодних, жодних претензій не маю. Вже до тих, хто вийшли на заміну, то вже треба буде конкретно дивитися по відео і хто що.
Десь трохи не вгадали з замінами.
Ну, на рахунок вгадали чи не вгадали з замінами, просто є хлопці на перегляді кожного разу.
Так, треба було подивитися їх, так.
Тобто їхній, їхній рівень оцінити, тобто вгадати чи не вгадати практично нереально, якщо на них не подивитися. Тому десь воно так і складується такий кінцевий результат.
Вітаю з перемогою. Задоволені грою і результатом сьогодні.
Результатом, звичайно, що задоволений такий рахунок. Нарешті почали забивати. Грою, на жаль, не дуже. Ну, почали грати менш-більш то, що від них хочеться, це вже коли після першого голу. До того дуже багато браку було в передачах, неправильні відкривання, неправильні вбігання. Ну, дуже було багато помилок, так само, як і в минулих іграх. Вже після забитого голу нарешті з'явилася якась розкутість, розслабленість і дійсно вже щось почали комбінувати.